Привіт, друзі! Це новий випуск Експлейнер, і сьогодні ми поговоримо про перемовини в Стамбулі, мирні переговори між Україною та Росією, які періодично проводяться за посередництва Туреччини, викликають значний інтерес у міжнародної спільноти. Проте, попри зусилля сторін, і медіаторів, і посередників, і когось іще, ці переговори мають низку фундаментальних перешкод, які роблять їхнє успішне завершення малоймовірним. У цьому блозі ми реально розглянемо причини, чому переговори в Туреччині щодо війни в Україні були приречені на провал, аналізуючи політичні, історичні, там, геополітичні, економічні та соціальні аспекти конфлікту. Ми також звернемося до попередніх спроб переговорів, щоб показати, чому поточна ситуація не сприяє досягненню тривалого миру. Однією з головних причин провалу мирних переговорів є принципово різні цілі, які переслідують Україна та Росія. Ці цілі настільки протилежні, що компроміс здається неможливим без значних поступок, на які не йде жодна сторона. Україна, яка зазнала повномасштабного вторгнення в 2022 році, наполягає на повному відновленні своєї територіальної цілісності, включаючи повернення окупованих територій, таких як Крим та частини Донбасу. Президент України Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що переговори можливі лише за умови виведення російських військ з усіх окупованих територій, повернення депортованих громадян, зокрема дітей, і покарання винних у воєнних злочинах. Ба більше, ця позиція закріплена в українському законодавстві, зокрема в указі від 30 вересня 2022 року, який взагалі забороняє переговори з Володимиром Путіном, як і з лідером країни-агресора. Крім того, Україна прагне отримати надійні гарантії безпеки, які б унеможливлювали повторну агресію з боку Росії. Українська делегація на перемовинах в Стамбулі в 2022 році пропонувала міжнародний договір із залученням країн-гарантів, таких як Сполучені Штати, Великобританія, Франція, Туреччина та інші, який би діяв за аналогією зі статтею 5 НАТО. Однак Росія категорично відкидає такі пропозиції, оскільки вони суперечать її баченню України як нейтральної держави без західного впливу. Суперечать. Росія зі свого боку висуває максималістські вимоги, які фактично означають капітуляцію України. За словами Путіна, Росія вимагає визнання окупованих територій, це Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонські області, а також Криму, Частиною Російської Федерації, повної демілітаризації України, відмови від вступу в НАТО та зняття всіх санкцій, накладених на країну-агресора. Ці умови не лише неприйнятні для України, але й суперечать міжнародному праву, оскільки анексія території була визнана незаконною більшою кількістю країн. Російська делегація на переговорах в Стамбулі в 25-му році, які ось були, очолювана Володимиром Мединським, також наполягала на продовженні переговорів із позиції 22-го року, ігноруючи зміни на фронті та в міжнародному контексті. Такі вимоги свідчать про небажання Росії йти на компроміси і сприймаються Україною як спроба нав'язати капітуляцію. Непримиренність позицій створює глухий кут. Україна не може погодитись на втрату території, оскільки це суперечить Конституції та національним інтересам, а також підірве легітимність влади в очах громадян. Росія, в свою чергу, не готова відступати від своїх цілей, оскільки це буде означати політичну поразку для Путіна, який виправдовує війну захистом національних інтересів. Таким чином, жодна з сторін просто не має простору для маневру, що робить переговори в Туреччині безрезультатними. Ще один фактор – відсутність довіри між сторонами. Довіра є ключовим елементом будь-яких успішних переговорів, але в контексті російсько-української війни вона повністю відсутня. Історичні та поточні події лише погіршують ситуацію. Ну а тепер про історичний контекст. Як ви пам'ятаєте, Олександр Чиж історик і навіть має диплом. Відносини між Україною і Росією мають довгі напружені стосунки, які от загострилися після анексії Криму в 2014 році та початку війни на Донбасі. Мінські угоди, підписані в 2014 та 2015 роках, які мали врегулювати конфлікт на сході України, ну, не були повністю виконані жодною зі сторін, що підірвало віру в можливість дипломатичного вирішення. Ну, вони взагалі створювали, щоб їх не виконували. Росія використовувала ці угоди як інструмент для тиску на Україну, не виконуючи власних зобов'язань, таких як виведення військ та припинення підтримки сепаратистів. Попередні раунди переговорів в 2022 році, які проводились в Білорусі та Туреччині, не привели до значного прогресу. Наприклад, після переговорів в Стамбулі 29 березня 2022 року Росія оголосила про скорочення військової присутності на Київському та Чернігівському напрямках як жест доброї волі.
Потому что получили пизды. Вот и все.
Однак згодом стало зрозуміло, що це було викликано військовими невдачами, а не щирим бажанням миру. Така поведінка лише посилила недовіру України до російських обіцянок. Крім того, Росія неодноразово порушувала міжнародні домовленості, такі як Будапештський меморандум, приснопам'ятний 94-го року, який гарантував нам територіальну цілісність в обмін на відмову від ядерної зброї. Цей досвід змушує Україну скептично ставитися до будь-яких нових угод із Росією.
Масштабні воєнні злочини, скоєні російськими військами в Україні, зокрема в Бучі, Ірпіні, Маріуполі, Ізюмі і в решті міст, роблять будь-які переговори морально неприйнятними для українського суспільства. Вимога щодо притягнення винних до відповідальності відповідно суперечить позиції Росії, яка заперечує ці злочини та відмовляється співпрацювати з міжнародними інституціями. Чому це проблема? Без взаємної довіри будь-які домовленості залишатимуться лише на папері. Україна не вірить у щирість намірів Росії, а Росія розглядає перемовини як інструмент для затягування часу та тиску на Україну. Ця атмосфера недовіри унеможливлює конструктивний діалог в Туреччині. Хоча Туреччина і відіграє важливу роль у перемовинах, але її позиція та геополітичні обмеження також сприяють їх провалу. Туреччина, будучи членом НАТО, підтримує територіальну цілісність України та надає військову допомогу. Ну, про Байрактар ви знаєте. Водночас Анкара зберігає тісні економічні та політичні зв'язки з Москвою, відмовляючись приєднуватися до західних санкцій проти Росії. Ця, ну, збалансована в лапках позиція дозволяє Туреччині виступати посередником, але водночас обмежує її вплив на Росію. Президент Туреччини Реджеп Ердоган неодноразово пропонував майданчик для переговорів, наголошуючи на необхідності припинення вогню та пошуку справедливого миру. Проте його бачення компромісу, яке включає можливі територіальні поступки з боку України, викликає питання. Наприклад, аналітики зазначають, що Ердоган не дуже чутливий до територіального компромісу, що суперечить нашій принциповій позиції. Ці перемовини були також ускладнені участю інших геополітичних гравців, зокрема США та Китаю. У 2025 році США за ініціативи президента Дональда Трампа активно підтримували ідею переговорів в Стамбулі, сподіваючись на швидке припинення війни. Проте американська делегація, очолювана держсекретарем Марком Рубіо, не змогла переконати росіян піти на поступки, а відмова Путіна особисто брати участь в переговорах підірвала їхню вагу. Китай, який також пропонує власні переговорні платформи, не має достатнього впливу ані на Україну, ані на Захід, а його підтримка Росії в економічній сфері лише ускладнює ситуацію. Таким чином, розбіжності між посередниками та їхні власні інтереси роблять переговори ще менш ефективними. Ну і всі оці різні бачення посередників Туреччини, США, Китаю, вони просто створюють додаткову плутанину, що знижує шанси на успіх або дорівнюють їх нулю.
Внутрішньополітичний аспект: українське суспільство категорично виступає проти будь-яких поступок Росії, особливо щодо територіальної цілісності. Опитування громадської думки показують, що переважна більшість українців підтримують продовження боротьби до повного звільнення окупованих територій. Будь-яка угода, яка передбачає втрату території, буде сприйнята як зрада, що загрожує політичною кризою для влади. Ну, крім того, як ми вже зазначали, Зеленський пов'язаний з законодавчими обмеженнями, такими як указ про неможливість переговорів із Путіним, а також тиском з боку націоналістичних та військових кіл, які виступають проти компромісів. У Росії Путін створив політичну систему, в якій відступ від агресивної зовнішньої політики сприйматиметься як слабкість. Пропаганда роками просувала ідею воз'єднання історичних земель, і відмова від окупованих територій може підірвати його авторитет. Крім того, російська еліта, яка залежить від війни як джерела прибутків і впливу, не зацікавлена в мирі, який послабив би їхні позиції. Отже, чому це ще одна проблема? Внутрішньополітичні обмеження в обох країнах роблять будь-які поступки для обох сторін політично токсичними. Лідери України та Росії не можуть піти на компроміс без ризику втрати підтримки всередині країн, що робить перемовини в Туреччині символічними. Війна в Україні має значний економічний і військовий вимір, який впливає на переговори. Санкції, накладені на Росію, завдали значної шкоди її економіці, але не змусили Путіна припинити війну. Росія адаптувалася до санкцій, налагодивши торгівлю з такими країнами, там, як Китай, Індія та й та сама Туреччина. Це дозволяє Кремлю продовжувати фінансування війни, зменшуючи економічний тиск, який міг би, ну, по ідеї, в теорії, змусити його піти на перемовини. Україна зі свого боку залежить від західної фінансової та військової допомоги. Будь-яка угода, яка поставить під загрозу цю підтримку, наприклад, відмова від вступу в НАТО, може підірвати економічну стабільність країни. Військова ситуація станом на травень 2025 року залишається напруженою, хоча Україна досягла певних успіхів на фронті, Росія зберігає перевагу в ресурсах і продовжує наступальні операції. Жодна зі сторін не відчуває себе настільки слабкою, щоб погодитись на невигідні умови. Ну, але й не стільки сильною, щоб диктувати свої умови. Це знову-таки створює патову ситуацію. Відсутність економічного чи військового тиску, який змусив би одну з сторін піти на поступки, робить переговори безрезультатними. Обидві сторони вважають, що можуть досягти кращих результатів на полі бою, ніж за столом переговорів. А вплив міжнародної спільноти має важливу роль, звісно, але Ну, він, знаєте, є таким неоднозначненьким. Країни Заходу, зокрема США, Велика Британія та члени ЄС, надають Україні значну військову та фінансову підтримку. Проте в 2025 році з поверненням Дональда Трампа в Білий дім з'явилося побоювання, що США скоротять цю допомогу, ну, що, власне, і відбувається, щоб змусити Україну піти на переговори. Це створює додатковий тиск, але не вирішує фундаментальних розбіжностей з Росією. А Росія, хоча й перебуває під санкціями, не є повністю ізольованою. Ми про це говорили. Підтримка з боку Китаю, Індії та інших країн дозволяє їй продовжувати війну. Крім того, Росія використовує переговори в Туреччині як спосіб демонстрації своєї готовності до миру, що допомагає їй уникати додаткових санкцій. Нерівномірна міжнародна підтримка та часткова ізоляція Росії створюють ситуацію, в якій жодна зі сторін не відчуває себе змушеною до компромісу. А Захід не може змусити росіян відступити, а вони не мають достатньо тиску, щоб змінити свою позицію. Історія попередніх переговорів в Туреччині, зокрема в 2022 році, показує, що поточні спроби також приречені на провал. Нагадаю, що в березні тоді, в 22-му, в Стамбулі відбулись переговори, які завершилися безрезультатно. Українська делегація запропонувала угоду з гарантіями безпеки та 15-річний період переговорів щодо статусу Криму. Але Росія відкинула ці пропозиції, наполягаючи на нейтралітеті України та визнанні окупованих територій. Російська делегація також використовувала переговори для затягування часу, що дозволило їй перегрупувати війська. Ну і оці перемовини в травні в Стамбулі також не принесли результатів. Відмова Путіна брати участь особисто та низький рівень російської делегації, очолюваної Мединським, свідчили про несерйозне ставлення Росії до переговорів. Крім того, російські вимоги, такі як виведення українських військ з окупованих територій, були визнані нереалістичними навіть міжнародними спостерігачами. Попередні невдачі створюють прецедент, який знижує очікування від нових переговорів. Обидві сторони знають, що попередні спроби не привели до результату, і це зменшує їх мотивацію інвестувати в наступні раунди. Війна в Україні має не лише політичний, а й психологічний і символічний вимір, який ускладнює перемовини. Для українців війна стала боротьбою за виживання та національну ідентичність. Поступки Росії сприйматимуться як зрада жертв війни та національних інтересів. Зеленський неодноразово наголошував, що Україна не визнає окуповані території російськими, а будь-які переговори мають базуватися на повазі до нашого суверенітету. Для Путіна війна є частиною його історичної місії. Я сьогодні багато роблю отак, ну ви розумієте, щодо відновлення впливу Росії. Відмова від окупованих територій означатиме поразку не лише у військовому, а й у символічному плані, що неприйнятне для російської пропаганди. Отже, друзі, які висновки? Психологічний, символічний вимір війни робить компроміс неможливим. Обидві сторони розглядають війну як екзистенційну боротьбу, що виключає можливість поступок. Мир у регіоні можливий лише за умови кардинальних змін або значного послаблення однієї зі сторін, або зміни політичного керівництва в Росії, що відкрило б шлях до якихось нових підходів. Поки що ці умови відсутні, і війна, на жаль, залишається основним інструментом вирішення конфлікту. Тому що, друзі, з вами був Олександр Чиж. В принципі, тут на футболці все написано, тільки отак от. От і все про перемовини в Туреччині. Підписуйтесь на канал, будьте чемними.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.